І так, ми переходимо до другої частини уроку. На другій частині уроку я пропоную вам відпрацювати кожен рух танцювашки MI MUSIC. Зараз ми відпрацюємо та станцюємо, повторимо і вивчити нову танцювашку під назвою ChikaBella. І так, поїхали. Спочатку розбираємо нашу танцювашку MI MUSICA. Перший наш рух — це ми робимо відставлення ноги у праву сторону. Робимо відставлення ноги і ставимо її на носок. І вертаємося знову в вихідне положення. Тепер в іншу сторону вихідне положення. Так ми робимо 4 рази, потім ми робимо такий же рух назад, знову приставили. Такий же рух назад лівою ніжкою, знову приставили. Це тільки ноги. Тепер, що стосується рук. Рукою ми робимо в сторону відтяжку. Таке враження, що ми за кимось або за чимось тягнемось. І все це ми робимо з ногою. Також звертаю вашу увагу на голову. Голова в нас дивиться туди ж, куди і робимо ми рух ногою та рукою. Давайте ми все це з'єднаємо. Значить, рука, яка не працює, лежить на бедрі. Ось ладонь кладемо на бедро. Поїхали. Починаємо у праву сторону. Робимо відтяжку. Раз, два хлопки. Пам-пам. В іншу сторону. Два. Пам-пам. І ще раз. Раз. Потягнулись. Пам-пам. Два. Потягнулись. Пам-пам. Тепер все це ми робимо назад. Починаємо з правої ніжки. І раз, раз, два. Ліва. Раз, раз, два. І ще раз. Раз, раз, два. Раз, раз, два. Добре, давайте тепер це в звичайному темпі зробимо, як це треба. Поїхали. 3, 4. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І назад. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Так, добре. Молодці, повторили. Тепер слідуючий рух. Я думаю, всі знають таку пісню, як Макарена. Так цей рух трішки видозмінений, як рух робиться в Макарені. Ми робимо ніжками, що ми? Просто тупаємо, ручками ми кладемо раз, два ладонь, тепер три, чотири і поїхали.
В сторону, робимо крок, крокуємо і ручками робимо зверху себе коло. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Забув. І тепер поїхали по колу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер давайте ми з'єднаємо ці два рухи. Поїхали. Три, чотири. Раз, два, раз, два, три. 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 Назад. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два. Макарена. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову макарена. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Ці два рухи ми з вами вивчили, повторили. Тепер, скажімо так, найскладніший рух ми з вами вчимо. Це приспів. Я надіюсь, ви пам'ятаєте його. Приспів ми робимо. Що ми робимо плечами? Назад, грудну клітку вперед, плечі назад. І раз, два, три, чотири. Тепер що ми робимо руками з вами? Руками ми робимо раз, два. Тепер за голову, за голову. Раз, два. За голову, за голову. Тепер все це ми з'єднуємо руки разом з плечима та грудною кліткою. Ми, значить, робимо два рази вперед, два рази вправо повертаємося, два рази і ще вправо повертаємося назад, два рази вліво. Робимо вліво, повертаємося вправо. Поїхали. Три, чотири. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер перестрибнули і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перестрибуємо назад. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І останні два рази перестрибуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В принципі, все по відпрацюванню рухів в цій танцювашці. Це все. Тепер я пропоную з вами все це зробити під музику у повну ногу. Поїхали. Чекаємо музику. Секундочку ще. Техніка — це така справа. Як треба, вона починає Тормозити. І ще раз. Приготувались. Раз, раз, два, раз, два, три. І назад. Макарена. І раз, два, три, чотири. По колу. І ще. По колу. І раз, два, три. І раз, два, три, чотири. Давайте ще раз. Точніше, вибачаюсь, я забув ще один рух з вами повторити. Секундочку. Так, давайте ми з вами ще один рух я забув повторити. Основний також на приспів. Ми робимо з вами раз, дві ладоньки, крок вперед правою ніжкою, два. Тепер обіймаємо себе. Три, чотири. Тепер робимо ніжкою правою. Раз, бедро вискакує вперед, а ручками, локоточком б'ємо своє бедро. Тепер лівою. Два. І правою робимо підряд. Раз, два, три, чотири. Тепер робимо те ж саме, але трішки по-другому. Робимо раз, ладоньки, два. Тепер кликаємо до себе. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І поворот. 5, 6, 7, 8. Давайте ще раз з вами повторимо. Поїхали. І раз, два. Обняли. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. І ще раз. Раз, два. Позвали до себе. 5, 6, 7, 8. Раз. Крок, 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 крок. І так, повторили. А тепер давайте спочатку і до кінця під музику.
5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. І назад. Раз, два, три, чотири. Макарена. Раз, два, три, чотири. По колу. І ще раз Макарена. Раз, два. По колу. Раз. І раз, два. І раз, два, три, чотири. Так, секундочку. Постривайте, зараз повернемося. Так, вибачаю за технічні незручності. Значить, я згадав, ми робимо крок і ручки по два рази. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, поворот. Ось так. Поїхали. Тепер під музику точно. Приготувались. І раз, два, три, чотири. Раз, назад. І Макарена. Раз, два, три, чотири. Руки. По колу. І ще раз Макарена. Раз. Раз, два, три, чотири. По колу. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Обняли. Раз, два. Позвали. Раз, два. Поворот. І ще раз. Раз, два. Раз, два. По два. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Обняли. По два. Раз, два. Поворот. Приготувались. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Перевернули. І ще.
Раз, два. Раз, два. І раз, два, три, чотири. Назад. Макарена. Раз, два, три, чотири. По колу. Макарена. Раз, два. По колу. І раз, два. Пом'яли себе. По два. Бедро, бедро. Підряд. Поворот. І. Бедро. Підряд. Поворот. І ще. Підряд. Поворот. Молодці. І так, MI MUSICA ми з вами повторили. І зараз я пропоную з вами вивчити нову танцювашку під назвою ChikaBella. Вона доволі таки нескладна. В ній є пару рухів, але ці рухи достатньо складні все ж таки. Рухи бальні. Значить, спочатку ми з вами навчимося робити вісімку бедрами. І на цій основі у нас будуть складатися наші рухи. Так, поїхали. Значить, бедра у нас отут дві точки. Я думаю, всі знають цифру 8. І зараз ми бедрами повинні зробити цифру 8. Пробуємо. Бедро одне виставляємо вперед, заводимо його назад. Тим часом ліве бедро виставляємо вперед. Також заводимо його назад. І ось у нас виходить вісімка. І ще раз, я трішки ближче підійду. Ось у нас Бедра наші, ось наші ручки. Дивимося, поїхали. Раз, завели, назад заводимо. І тепер виштовхуємо ліве бедро. Раз. Також назад. Тепер праве виштовхуємо. Раз. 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 Молодці. Тепер на основі цієї вісьмірки ми робимо з вами точно так же, як MI MUSICA, нам треба зробити крок в сторону. Крок в сторону, але MI MUSICA ми робили крок в сторону просто випад. А тут ми з вами робимо на основі цієї вісьмірки. Значить, правою ніжкою ми робимо пів вісьмірки. Раз і два. Вернули. Тепер ліва. Раз і два. Раз і два. Раз і два. Тепер вперед. Раз, два. Назад. Три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Тепер давайте зробимо два рази вправо, два рази вправо, два рази вліво, два рази вперед, два рази назад. Поїхали. Три, чотири. Ручки поставили. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вперед. Раз, два. Назад. Три, чотири. Вперед. Раз, два. Назад. Три, чотири. І в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Добре, тепер ці рухи ми зробимо з вами з руками та з хлопками. Ручки у нас ось ідуть. Ось ми представляємо, що ми миємо скло або дзеркало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ми робимо що? Коли ми робимо крок правою ніжкою, в нас заходить вперед ліва ручка. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, давайте пробувати. Поїхали. Починаємо вправо. Вихідне положення у нас шоста позиція ніг, ручки по швам. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вперед. Раз, два, три. Назад. Раз, два, три. Вперед. Раз, два, три. Раз, два, три. Давайте спробуємо цей рух під музику.
Та що ж воно виходить вічно? Приготувалися. 7, 8. Раз, два, три, чотири. Назад, вперед, назад, вперед, назад. В сторону. Вперед. Давайте ще раз. Приготувались. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. В сторону. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Так, ну основні рухи ми з вами вивчили. Це вісімка. Будь ласка, вдома поповторюйте цю вісімку. Зараз ми станцюємо всю танцювашку повністю. І на цьому наше заняття буде закінчено. Поїхали! Я танцюю, ви за мною повторюєте. І вперед, назад, в сторону, вперед, плечиками. І пішли. Коло робимо ручками, ніжками, в праву сторону. Тепер поставили ручки спереду. Коло робимо. І в іншу. Починаємо вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Хоп.
І раз. Приспів. Вперед. І раз, два, три, чотири. Вперед. Плечики. І в іншу сторону. А тепер ручки спереду. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Ручками і ніжками притоп. Крокуємо з хлопком. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вперед. Раз, два, три, плечики. В сторону. Вперед. Назад. Плечики. Раз, два. Коло. Раз, два, три, чотири. І в іншу сторону. Два, три, чотири. Ручки спереду. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Ніжки по другій позиції. Хлопочки. Ніжки зібрали. Пам, пам, оп. Раз, два, три. І коло ручками, ніжками вище до коліна піднімаємось в іншу сторону. Ручки спереду поставили. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. І так, всі молодці, ті, хто повторював, ті, хто дивився. На сьогодні наше заняття закінчено. Всім до побачення, чекаю на слідуючому занятті.